Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу запрошую вас вліпити нам авансом лайк, а ми будемо робити все необхідне, аби для вас це відео надалі було дуже і дуже цікавим. Сьогодні нашим гостем є Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» та головний координатор проекту Free Hong Kong Center. Вітаю вас!
Доброго дня.
І тема у нас сьогодні «Вісь зла». Тобто Китай, Іран, Росія, вся їхня можлива співпраця, і ми вже бачимо плоди тієї співпраці, ті самі безпілотники і багато іншого. І от перше питання в мене таке: в чому полягає вигода для Китаю підтримувати Росію у війні проти України?
Угу. Насамперед, це геополітичний ідеологічний вибір ка ен ер, тому що Китай – це комуністична держава, їхні ідеї з росіянами абсолютно збігаються, тобто концептуально вони прагнуть зруйнувати заснований на правилах міжнародний порядок. Вперше Путін підписав відповідну угоду з Китаєм ще на початку двохтисячних років, тоді мало хто до цього серйозно ставився, але з тринадцятого року до влади прийшов Сі Цзіньпін вже на безмежній своїй каденції, і вони почали діяти. Чому Китаю це вигідно? Ну, насамперед, Китай руйнує заснований на правилах міжнародний порядок. По-друге, він отримує в користування абсолютно всі ті ресурси, які Росія до того, ну, певним чином не хотіла віддавати Китаю. І тут мова не тільки про корисні копалини, а, наприклад, про доступ китайців до російської Арктики, тому що це стратегічний, такий, стратегічна частина світу, яка нині контролюється здебільшого НАТО. Росія сама не може підтримувати там свою експансію, але за рахунок Китаю вона може почати там велику війну. Тому Арктика і називається одним з трьох напрямків початку великого зіткнення між ка ен ер і Сполученими Штатами. Ну і по-третє, Китай таким чином відволікає увагу від власної експансії. Тому що поки світ в останні два роки активно фокусувався на Східній Європі, Китай міг робити все те, що він робить у регіоні Пацифіки, а також провокувати нові конфлікти, підживлювати їх, як ми це бачимо довкола Близького Сходу, нині Корейського півострова, в Латинській Америці, ситуація з Гаяною і агресором Венесуелою. Ну, тобто це все такий широкий набір того, що прагне зробити Сі Цзіньпін. Тому Китай, звісно, що буде підтримувати Росію, а Росія, як держава, хочемо ми того чи ні, буде існувати, допоки існує ка ен ер. Тому що з цією пуповиною вона буде брати звідти все те, чого їй бракує. На жаль.
Ну, до, от, до речі, є такі моменти, ви вже самі сказали про те, що Китай отримує доступ до багатьох е, речей, які є в Росії, до багатьох ресурсів. Зокрема, наприклад, є вже такі історії про те, що Китай навіть на своїх картах в себе в державі випускає певні карти географічні, де він вказує деякі території Росії вже своїми. От питання, чи не буде між ними, можливо, якогось конфлікту?
Ні, не буде. Це, знаєте, те, чого хочуть від нас росіяни, щоб ми вірили в цю історію. Конфлікту між Росією і Китаєм не виникне е, в довгостроковій перспективі, в короткостроковій також.
Угу.
Історія про маленький острів для Росії, що для Росії, що для Китаю, там десь в районах Уссурійщини, це не та історія, на яку нам треба зважати в мапі, опублікованій Міністерством природних ресурсів ка ен ер а, там, тридцятого чи тридцять першого серпня <clears throat> двадцять третього року. Бо в цій карті Китай додав собі великі території, наприклад, Індії, В'єтнаму, Філіппін, Малайзії, Індонезії. Там багато різних держав страждає від його експансії. І це набагато більш значуще, тому що, ну, Путін може віддати Китаю під мапи численні острови річок Росії, і це взагалі не має значення. Тобто всі ті, хто намагається, знаєте, знов спровоковувати обговорення там острова Даманського, ще тягнути щось з радянського минулого. Це, знаєте, це така ворожа активність певним чином, тому що нам треба фокусуватися на реальній колаборації. А реальна колаборація – це двісті сорок мільярдів товарообігу на рік в двадцять третьому році, на сорок мільярдів більше, ніж анонсовував Кремль. Тепер є нова цифра триста мільярдів. І далі йти по конкретних цифрах російської залежності від ка ен ер і думати, яким чином це впливає на російський ве пе ка. А впливає дуже прямо. Російський ве пе ка існує і розвивається. І це за рахунок Китаю. Тобто, коли ми говоримо, що Росія використала двадцять третій рік для розвитку, вона використала цей час за підтримки Китаю і розвивалася за підтримки Китаю, а не сама по собі.
Наскільки, до речі, може бути дійсно потужною економічно і військово оця вісь Китай, Росія та Іран?
Угу. Ну, економічно це ж сир'єва економіка. Очевидно, що на тлі нинішньої кон'юнктури в економіки в Китаї все в них погано. Китай відкочується назад, там багато показників нині досягли позначок дев'яностих років, і останні дві сесії, це з'їзди їхнього парламенту та там ще консультативної ради, це не так важливо, продемонстрували, що Китай просто закривається за моделлю ка ен де ер і економічно програє в усьому. Але ж питання в тому, що ці автократії не прагнуть економічного добробуту. Вони хочуть, щоб їхні ресурси, а це левова доля ресурсів на планеті, там розуміємо, це вісь, це ж охоплює не тільки Росію, Іран, Китай, це і Казахстан, і центральноазійські інші диктатури, і Афганістан, який нині контролюється китайськими підприємствами, бо Сі Цзіньпін же визнав талібів, та де-факто.
Угу.
Ну, от, це все буде слугувати розвитку китайського ве пе ка. Для Америки нині питання в тому, що вони хочуть переважувати цей а, союз та автократичний, а, передусім а, великим прогресом в інноваційних технологіях, військових технологіях на основі ШІ, квантових обчислень, з надінноваційними чіпами. Цього всього в Китаї нема і не буде вже за рахунок американського стримування і підсиленого експортного контролю. До того ж діє чіповий альянс на чолі з Америкою за участі Японії, Південної Кореї, Тайваню і Нідерландів. Ці держави працюють проти В П К К Н Р. І це великий плюс. Але чи можуть бути руйнівні наслідки від вторгнення цих держав або від війни, які вони розв'яжуть? Ну, безумовно, це третя світова. І тому Офіс Байдена дуже хоче уникнути такого сценарію.
До речі, так само Китай дуже багато всього експортує в Америку. Відповідно, він дуже на великий відсоток залежить саме від того, щоб цей ринок їх приймав. От питання, чи це буде додатковим фактором стримування Китаю, чи, можливо, це вже є? І чи може собі Китай в обличчі тої ж Росії чи будь-кого іншого знайти собі якісь альтернативні джерела збуту?
Mm-hmm. Росія є дев'ятим експортним ринком Китаю, Америка є одним з найперших, я точно пам'ятаю, ну, з великими показниками, там понад шістсот мільярдів товарообігу. Експортний контроль Америки вже впроваджений, президент Байден багато для цього зробив, тобто, знову ж таки, Китай, питання в тому, що не завозять там китайські технології, і з Америки не їдуть технології до Китаю, а технологічний розвиток – це питання номер один і для Штатів, і для Китаю. Що стосується, власне, звичайної торгівлі, то міністерка Раймондо американська говорила, що, наприклад, вони готові торгувати звичайними речами. Ну, наприклад, вона, коли була в Пекіні, возила з собою засоби гігієни і казала, от у вас в Китаї немає засобів гігієни, ми будемо вам продавати, це не проблема. Але коли мова про чіп сім нанометрів, ну, звісно, що такого чіпу у вас не буде. Китай не хоче просто торгувати засобами гігієни, хоче торгувати чутливими технологіями для війни. Ну, і це, власне, опосередковує ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Що стосується Росії, ну, товарообіг в них буде зростати. Я думаю, що триста мільярдів вони досягнуть, як вони того хочуть. Якщо вони в двадцять третьому році продемонстрували двісті сорок мільярдів, а де-факто ці цифри більші, і це не без урахування податків, сплачених китайськими компаніями в Росію, і різного роду махінацій, які вони провадили, та, а це теж величезні мільярди, то я думаю, що вони точно в двадцять четвертому році, ну, якщо не досягнуть трьохсот мільярдів, то наблизять до цієї позначки. За десять років, ну, вони будуть ще вище. Звісно, що це мова ж не про те, що найвищі якісь показники торгівлі відображають реальний стан речей там, з Америкою. Америка багато з ким торгує. Зараз надзвичайно зростають обсяги торгівлі з Японією, з Південною Кореєю, з Тайванем, з Філіппінами, Таїландом, і тією ж самою Індонезією, Малайзією. І це буде теж тенденція розворачу, ну, розвертатися. І тут важливо ж підкреслити, чому так відбувається. Тому що для Державного департаменту С Ш А діє доктрина, що майбутнє людства буде визначатися не в Євроатлантиці і не в Європі, а в Індопацифіці. І нам, як українцям, дуже важливо це зрозуміти, щоб правильно моделювати е, свої дії, будувати тактики і стратегії.
Ну, от, власне, ми підійшли до ключового питання в цьому всьому протистоянні між цими осями.
так званого добра і зла. А яка роль України і як нам тут можна на щось впливати, як взагалі правильно діяти з нашого боку?
Україна є невід'ємною частиною демократичного світу, а це означає, що ми маємо діяти в лінії з нашими передовими союзниками. Є велике питання до нас, що ми дивимося на кроки Америки, які були, наприклад, там двадцять-тридцять років тому. Нам це не має бути надцікаво, хоча ми це теж маємо брати в обрахунок. Нам треба стояти там, де знаходиться Америка сьогодні. Наприклад, якщо США займаються диверсифікацією ланцюгів поставок, а все це відбувається за участі індопацифічних держав, то ми маємо бути в Індопацифіці, ми маємо туди ж інвестувати, робити спільні проекти і думати, як забезпечувати власне ве пе ка, тому що з нинішніх підходів те саме НАТО напряму буде залежати від поставок і підтримки Японії, Південної Кореї, Тайваню і країн Південно-Східної Азії. Тобто це для нас звучить вкрай екзотично, але це там, де знаходиться США сьогодні, і це ті розмови, які ведуться в найвищих кабінетах демократичних держав. Чи ведуться ці розмови в нас? Ні, не ведуться. Ми так не мислимо. Тому нам необхідно дуже чітко будувати нашу зовнішньополітичну стратегію з урахуванням стратегії економічної, промислової, військово-промислової безпеки України і брати ті тенденції, які нині є передовими. А це те, що будь-який процес політичний є процесом національної безпеки. Торгівля, нацбезпека, промисловість нацбезпека, заводи нацбезпека. Дуже мало країн на своїй території мають повний цикл виробництва, особливо повний цикл виробництва зброї. Україна цього, особливо інноваційної зброї, не швидко досягне. Ну, тут маємо бути реалістами. Наприклад, з виробництва шиї чіпів. Ну, це ж чи цілі цикли, які треба пройти для виробництва. Але як Америка з цього виходить, і союзники Америки виходять з цієї ситуації, нарощують взаємодію з державами, які колись вважалися екзотичними, але насправді ні. Тому ми маємо бути в лінії з цим процесом, особливо переосмислювати наші підходи до цього союзу автократії, бо ми ж постійно говоримо про Росію, і в нас, ну, дуже легко озвучувати теми, що стосуються там Білорусі або ка ен де ер. Ну, з Іраном ми однозначні, більш-менш нині. І те, знаєте, одна річ – це людські настрої, інша річ, що відбувається на рівні дипломатії і чому там не розірваті відносини, ну, це вже до іншого. Але слово «Китай» ми боїмося проговорювати в нашій риториці, хоча абсолютно всі наші партнери і однодумці це роблять. І замість нас озвучують те, що Росія є васалом Китаю. Це вже підтвердив з двадцять четвертого року січня і голова Це ер у Бернс, і президентка Єврокомісії фон дер Ляйн.
і радник з нацбезпеки Салліван, і от, власне, найперше, що цікаво, це прямо сказав Макрон ще в травні двадцять третього року. Росія є васалом Китаю, російська війна в Україні є наслідком підтримки Китаю. Ну, власне, от нам необхідно коригувати наші позиції, еволюціонувати, розвиватися і бути частиною не просто вільного світу, демократичного світу, а бути на передовій цього процесу, щоб ми не прогавили наші можливості вкрай необхідні для національної безпеки.
Тим більше, власне, варіанти є. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, нашим гостем був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» та головний координатор проєкту Free Hong Kong Center. Дякую за розмову.
Взаємно.
Мене ж звати Роман Гурський. Дякую вам за цей перегляд. Прошу вас вліпити нам лайк, написати коментар, зробити поширення, бо саме цим ми допомагаємо розвиватися українському, українськомовному і проукраїнському контенту, зокрема на Ютубі. Любіть Україну, донатьте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.